Руки в сторони. Нічого, зберігаємо рівновагу. На кожній дитячому майданчику є ось такі тренажери. Тому прогулянка в нас ще має бути і корисною. Це в нас сьогодні комплекс загальнорозвиваючих вправ відбувається. В дитини вдосконалюються основні рухи, це ходьба, рівновага. Можна з командою співвідносити свої рухи. Ось, наприклад, дорослий говорить руки на пояс або руки в сторони, і дитина виконує команди. Тобто вчиться співвідносити свої рухи з командою. Мірослава, приготувалися. Приготувалися. Увага, приготувалися. Руки на пояс і піднімаємось по сходинках, руки на пояс. Молодець. Біля брівна руки в сторони. Вправи на рівновагу. І якщо ми пройдемо, коли ми плигаємо, так, ручки в сторони, молодець. І якщо ми пару раз пройдемо ось таким колом, то можна сказати, що ми добре розвинули фізично сьогодні свою дитину. Звичайно, страховка, не забувайте про правила безпеки. І бажаю всім міцного здоров'я!